Від двадцяти семи до тридцяти п'яти гривень. Така ціна за кілограм помідорів на ринках Житомира одинадцятого серпня. За словами експерта з економічних питань Олега Пенздена, цього року помідори дорожчі на тридцять відсотків в порівнянні з серпнем дві тисячі двадцять першого року.
То, що не їде сьогодні із Херсонщини і е, з півдня Запорізької області, перекривається е, Одесою і Закарпаттям в тій чи іншій мірі, е, просто загальний попит зменшився. Тобто треба розуміти, що це зменшення попиту, воно, власне, е, дало можливість е, не створювати дуже великого дефіциту. Тому е, ціна виросла помірно, ну, приблизно в такому самому е, обсязі, якому виросла на все останнє.
Продавець овочів Житомирського ринку Олександр каже, що відсутність овочів з Херсонської області відчутна і для продавців, і для покупців.
Трошки тяжкувато, і люди менше купують товару. Ну і, в принципі, прибутку менше в нас. І, ну, що зробимо? Що маємо, то маємо.
Людей шкода, тих в Херсоні, тих дуже шкода, розумієте. Працювали, працювали, нічого немає.
З Одеси возимо. Та, вже їх і не беруть, бо пішли домашні.
Волове серце і чорний принц п'ятдесят, загадка сорок. Понімаєте, і, і насіння дороге, ми розсаду купляємо.
Тетяна Ліневич помідори на ринку не купує, вирощує самостійно. Жінка каже, що цього року домашні помідори в нашому регіоні почали достигати на тиждень пізніше.
Тепла не хватає. Через те, ну, більше приділяю уваги так, щоб вони швидше достигали. Зазвичай я сажу в середньому п'ятнадцять кущів і нам на сім'ю хватає.
Нині ціна на привозні помідори почала знижуватися. Олег Пензден каже, що суттєвого подешевшення не буде.
Кінця другої, початку третьої декади вже буде масово тут помідор України е, з нашої території, і вони будуть дешевші ще чуть-чуть. Трошки подешевшення на відсотків десять, ну, грубо десь на гривень так п'ять-чотири воно буде дешевше, а потім вже піде вверх.
Нормальні ціни. двадцять сім гривень, недорого. Ну, все трошки дорого, але воно ще не поспіло.
Ціни помірні, нормальні ціни. Ну, хотілося б, звісно, краще трошки, щоб дешевше, ну, але дякувати Богу, в такий час все нормально, все добре.
За словами Олега Пенздена, починаючи з вересня, після закінчення сезону помідорів, ціна на них почне знову зростати. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк. Новини на Суспільному.